Цей неймовірний крем розібрали ще до того, як він заїхав в Україну. Красуня Ефектра, крем ліполітик для схуднення нижньої третини обличчя та інших ділянок. Розповідаю. Встигла, до речі, вихопити буквально <laughs> декілька штук для вас. Значить, першим ділом зверніть увагу, що в кремі відразу є масажер. Якщо його купувати окремо, це вже досить дорого коштує. Значить, що є всередині цього кремчику? В кремі є одразу три групи компонентів, які підтягують шкіру, роблять її більш пружньою. Інші працюють на ліполіз, і ще частина компонентів працює на дренаж. В складі є прямі ліполітики, також є фермент ліпаза, який розщепляє жир і жировмісні речовини. Ну і додатково тут є спеціальний ліполітичний пептид. Також екстракт гортензії, бромелайн сприяють додатковому ліполізу. За омолодження тут відповідає колаген першого типу і вже відоме в Бравіті кондиціоноване стовбуровими клітинами середовище. І так, як же використовувати крем? Значить, ви його відкриваєте, провертаєте, у мене вже був відкритий. Виробник радить спочатку робити лімфодренажний масаж сухими роликами по сухому обличчю, а потім вже за допомогою цих роликів впроваджувати крем в шкіру. Ось так відкривається, крем має жовтий колір, але не лякайтеся, це за рахунок екстракту обліпихи. Він має такий колір, фарбувати обличчя він не буде. Значить, застосовуємо крем на ділянках обличчя, які мають розвинену надмірну підшкірно-жирову клітковину. Під очима цей крем не використовується. В ідеалі це шия, нижня третина обличчя. Також ось виробник на пакуванні вказує, що можна наносити на внутрішню і зовнішню частину стегон, живіт, на руки можна використовувати, але якщо є ресурс. А насправді там кількість цих ліполітиків, відсоток, який знаходиться в кремі, розрахований на обличчя. Тут уже ви самі будете вирішувати, де ви будете його застосовувати. Наносити до крему тонери, сиворотки нічого не потрібно. Це є повноцінний такий догляд, який, в принципі, не потребує ні до себе нічого, ні після себе. Ну, а якщо є в день, то це SPF.